Україну підтримує весь цивілізований світ. У порядку денному будь-яких обговорень наша держава займає постійне місце. Та, власне, політичне життя країн світу не поставили на паузу. Ось, наприклад, Велика Британія очікує пертурбації у парламенті. Прем'єр-міністр Борис Джонсон, який тричі відвідував Україну з початку повномасштабного вторгнення, йде з посади. Він покине пост на початку вересня. Оскільки Борис Джонсон надавав велику підтримку Україні, постає питання, чи продовжить новоспечений прем'єр таку ж зовнішню політику. За оцінками букмекерських контор та опитувань, посаду може обійняти Ліз Трасс, яка працювала в команді Бориса Джонсона та дотримується жорсткої та категоричної думки щодо Путіна і кремлівського режиму.
У Трасс бекграунд компетентного політика. Вона брала участь в ухваленні рішень для підтримки України в найвідповідальніший період, коли Росія якраз готувалася до повномасштабного вторгнення. Якщо Трасс стане прем'єром, то, вочевидь, ці знання вона перенесе з собою.
Другий претендент – колишній канцлер казначейства Ріші Сунак. Він публічно не настільки залучений до російсько-української війни. Але експерти вважають, що хто би не став прем'єром Британії, це не змінить вектор уваги до нашої держави. Адже серед політиків Великої Британії немає тих, хто може зголоситися на умови Росії. Інша важлива подія – проміжні вибори в С Ш А. За підсумками голосування пройде повне перезавантаження Палати представників і третини Сенату. Зараз демократи контролюють обидві палати Конгресу. Але є висока ймовірність того, що восьмого листопада правляча партія втратить більшість, як мінімум в Нижній палаті.
Ще три тижні тому була абсолютна впевненість, що республіканська партія забирає Палату представників з більшістю як мінімум в п'ятдесят два відсотки і може отримати більшість у Сенаті. Тепер прогнози більш стримані. Республіканці можуть не взяти більшість в Сенаті, а в Нижній палаті вони все ж перемагають.
Головне побоювання втрати більшості в обидвох палатах Конгресу українське питання може відійти на другий план. Але експерти певні, що такого не буде, адже курс підтримки України стратегічний. Він прописаний в документах і Британії, і С Ш А. Як приклад, закон про ленд-ліз, що президент Америки Байден підписав дев'ятого травня та який запрацює восени.
В ухваленому законі про ленд-ліз йдеться про те, що він передбачений і на цей фінансовий рік, і на наступний. Початок його роботи стримувало те, що С Ш А виділили пакети допомоги. Найбільше з них сорок мільярдів, з якого частина вже йде на закупівлю озброєння і техніки для України. Є ще свіжий пакет, виділений С Ш А, який передбачає ще три мільярди.
Плюс ленд-лізу полягає в тому, що Білий дім може самостійно видавати військову допомогу Україні, не звітуючи перед Конгресом. Поки невідомо, скільки Америка витратить на таку підтримку. До речі, у Вашингтона є право не розкривати всю інформацію щодо того, скільки та яку саме техніку отримали українські війська. Яна Щетиніна та Андрій Паколов, Харьковские известия.